Друзі, привіт! Пропоную вам рецепт смачнющих домашніх козинаків без цукру. Готуються вони супер просто. На 100 грамів насіння соняшника беремо 50 грамів інших бубочок, наприклад, кунжут або арахіс. А ще знадобиться сироп агави для склеювання насіння і, звісно, для солодкого смаку. Щодо насіння, я зазвичай використовую сире насіння соняшника, бо воно є більш корисним, ніж смажене. Хоча в процесі приготування козинаків ми все одно його трошки присмажимо. Купую його на ринку вже очищеним. Це дуже зручно. Та можна використовувати й смажене насіння. Арахіс і кунжут я також беру сирими та очищеними. Почнемо з соняшниково-кунжутних козинаків. На пательню висипаємо насіння та відправляємо на вогонь, що трошки менше середнього. Перемішуємо, доки все грітиметься. До речі, можна висипати насіння на вже розігріту пательню. Це насправді не дуже принципово. Потім додаємо 30 грамів сиропу. І знов ретельно перемішуємо протягом 2 хвилин. Цього часу достатньо, щоб сироп почав карамелізуватися та склеювати насіння. Знімаємо пательню з вогню і викладаємо майбутні козинаки. Для соняшниково-кунжутних я використовую ось таку силіконову формочку. Робимо все швиденько, бо на гарячій пательні маса продовжує підсмажуватись. Притрамбовуємо все гарненько, щоб козинаки були щільними й тримали форму. Та залишаємо охолоджуватись до кімнатної температури та повного застигання. На це піде десь півгодинки. А тим часом приготуємо козинаки з арахісом. Його потрібно трошки подрібнити, бо дрібні шматочки краще склеюються і маса є більш однорідною. Для подрібнення я використовую качалку. Потім висипаємо на пательню насіння соняшника та арахіс. Та, як і в попередньому варіанті, відправляємо на вогонь, що трошки менше середнього. Перемішуємо, доки гріється пательня. Додаємо 30 грамів сиропу. І знову ж таки ретельно перемішуємо протягом 2 хвилин. Для формування соняшниково-арахісових козинаків пропоную використати контейнер з пергаментом.
Викладаємо масу на пергамент, розрівнюємо, притрамбовуємо та прибираємо застигати. Загальна маса в контейнері застигатиме довше, аніж розділена по маленьких силіконових гніздечках. Але десь через годинку все буде готово. Подивіться, як легко виймаються з формочки соняшниково-кунжутні козинаки. Маленькі бубочки кунжуту заповнюють всі прогалини в насіннячковій масі, завдяки чому такі козинаки мають гарну щільність та стабільну форму. Але при цьому, як бачите, вони доволі легко ламаються і легко жуються. А ось і соняшниково-арахісові козинаки. Вони виходять більш м'якими, адже мають більше прогалинок у своїй структурі. Але у цьому є їхня своєрідна привабливість. Нарізаємо цеглинку на батончики. Для подачі можна загорнути їх у пергамент і перев'язати мотузочкою. Подивіться, як гарно! А соняшниково-кунжутні цукерочки можна прикрасити розтопленим темним шоколадом. До речі, це дуже смачне поєднання. А ще, якщо любите поєднання солодкого та солоного, можна присипати козинаки крупною сіллю. Але обережно, не переборщіть. Потім прибираємо в холодильник до застигання шоколаду. А тепер, нарешті, скуштуємо наші корисні смаколики. Ось, будь ласка, ніжні запашні соняшниково-арахісові козинаки. Розділяються на шматочки навіть без зусиль. Хоча, якщо потримати їх в холодильнику, то вони стануть більш хрусткими. І, звісно, гарненькі соняшниково-кунжутні цукерочки з шоколадною глазур'ю. Обидва варіанти дуже смачні та поживні. Смачного і вам!